Майстерність повинна винагороджуватися. Вже другий рік поспіль в Україні проводиться національний конкурс серед водіїв. Організатором традиційно виступили редактори тижневика «Автоцентр» та дистриб'юторська компанія «АвтоЗАЗ Сервіс». Останні забезпечують учасників знаряддями боротьби, а саме автомобілями ЗАЗ Віда, а також стимулом. Головний подарунок конкурсу – автомобіль ЗАЗ. Минулого року переможець конкурсу мав можливість обрати собі будь-який автомобіль з лінійки вітчизняного автовиробника. Та зважаючи на вибір минулорічного переможця та, власне, наявність флагманської моделі, головним подарунком дві тисячі тринадцятого року визначили саме ЗАЗ Віду.
У модельному ряді ЗАЗ існують декілька моделей, але ЗАЗ Вида – це наша флагманська модель, найбільш, скажімо так, з технічної точки зору, найбільш така довершена, можна так сказати. Тому саме на цю модель ми і робимо ставку і пропонуємо нашим учасникам змагатись на даній моделі. І я думаю, що вибір наших фіналістів, фіналіста стосовно призу буде саме цей автомобіль, тому що це наш флагман, це най-, найбільш яскрава модель нашої, в нашій лінійці.
Способів потрапити на розіграш автомобіля було всього три. Основний – через проходження теоретичного тестування на сайтах автомобільних тижневиків. Серед всіх успішно заповнених анкет обиралося шістнадцять через жеребкування. Вони якраз і запрошувалися на практичний етап. Можна було без запрошення прийти просто на змагання на місці, заповнити анкету, і вже там судді відбирали два додаткові претенденти. Врешті ще двох щасливчиків знаходили у соціальних мережах, що набирали найбільшу кількість голосів. А от найцікавіше відбувалося безпосередньо на майданчиках найбільших міст України. Різноманітні вправи та завдання для всіх конкурсантів на восьми етапах готували спеціалісти Центру водійської майстерності джі ем Drive. Власне, вони і забезпечили суддівство на змаганнях. Перший етап практичного відбору проходив у Києві.
Три обязательных задания. Они достаточно интересные, как бы, но простые. То есть э, скоростное маневрирование между ямами и обычная городская стандартная парковка. Но мы живем в Киеве, как бы у нас у всех, как бы мы сталкиваемся с этими парковками <laughs> каждый день.
Цього року на київський етап, окрім учасників, потрапили двоє учасниць. Дівчата вправно маневрували, втім у обох виникли проблеми з паркуванням. Автори завдань припустили, що красуні просто перенервували, а вправи таки розраховані на холодний підхід.
Цього разу в Київ претендувало близько п'ятсот чоловік. З них двісті сімдесят два відповіли правильно. Серед них ми провели жеребкування. І шістнадцять чоловік потрапило сюди якраз серед тих, хто правильно відповів на наші запитання. Ще двоє – це люди, які набрали свою команду в соціальних мережах. І ще двоє ми визначили прямо тут.
Переможцями першого практичного етапу конкурсу «Кращий водій України» стали В'ячеслав Іванов та Владислав Гаркавенко. Вони найкраще впоралися з трьома фігурними вправами, які підготували організатори. Одна включає паркування в тісних умовах, дві інші поєднали точне та швидкісне маневрування з парковкою.
Переможець даного кор- конкурсу буде мати змогу отримати автомобіль ЗАЗ Віда. Нагадаю, що саме автомобіль ЗАЗ Вида отримав почесне звання а, «Кращий автомобіль року» у номінації «Кращий доступний автомобіль». Тож я хочу побажати всім нашим а, учасникам, а, перш за все, перемоги, але, безумовно, е, всі, хто приймає участь, а, отримує задоволення, отримує надзвичайні емоції і е, ці е, навики керування, які вони отримують на е, кожному етапі, допоможуть їм в подальшому вправно справлятися зі своїм автомобілем.
Другий етап конкурсу організатори провели у Львові на території офіційного дилера ЗАЗ «Галичина Авто». Майже три сотні водіїв зголосилися взяти участь у змаганні «Кращий водій України». Щоправда, лише половина змогли пройти теоретичне тестування, а жеребкування визначило шістнадцять претендентів першого регіонального змагання. Причому боролися за перемогу тут і досвідчені учасники, та навіть сімейні пари.
І львів'яни, як завжди, дуже сильні у парковці. У них місто старе, дуже багато вузьких вуличок, тому паркуватися вони вміють. І на цьому конкурсі вони показали своє вміння. Однак дуже багато людей були неуважними, і дехто, хто був явним лідером, вибув з змагання тільки через свою неуважність.
Основну інтригу змагання тримав минулорічний учасник конкурсу «Кращий водій України» Ігор Намчук. За жеребкуванням він стартував одним із останніх, тож до самого кінця важко було передбачити переможця. Врешті власна знервованість йому завадила безпомилково проходити змагання. А призерами двох львівських груп стали Анатолій Ільницький та Володимир Свистун.
Найважчий, напевно, другий конкурс був е, проїхати коридорчиком, бо дуже недобре відчував ще габарити автомобіля. Ну, найлегший, самий перший, напевно. Це було. Останній теж такий, бо не відчу, не відчутно габаритів і боявся, щоб не заїхати на бордюр.
Цього разу шостого липня обирали переможця у Сімферополі на дилерському центрі «Таврія Авто». Кримські водії завжди славились своєю майстерністю на гірських дорогах та маневруванням у вузьких вуличках курортних містечок. Фіналісти цього етапу претендували стати серйозними суперниками на фіналі. Учасники минулорічного змагання вирішили знову спробувати вибороти головний подарунок – автомобіль ЗАЗ «Віда». Були у кримській столиці і водії прекрасної статі. Вони створили неабияку конкуренцію чоловікам. Сімферопольський етап став примітним ще й тим, що жоден з учасників не отримав штрафних санкцій за неправильну траєкторію під час руху.
Учасники е, сімферопольського етапу «Кращий водій України» показали дуже високу майстерність. Деколи їх результати відрізнялись один від одного на соті або на десяті долі секунд. Е, Це значить, що всі учасники були дуже впевненими в собі, дуже майстерними і не нервувалися.
За результатами двох заїздів лідерами стали Євген Сергієв та Леонід Жук. Вони набрали однакову кількість балів – двадцять чотири. Тому суддям довелося оголосити про проведення ще одного додаткового завдання, аби визначити абсолютного переможця. Євген допустив декілька помилок в той час, як Леонід виконав вправу спокійно і без порушення правил, та став першим фіналістом від Сімферополя.
Надежда и вера в себя, как говорится, спокойствие. Я вообще старался действовать, как говорится, более спокойно, без нервов. Единственное, что вот только в первом этапе у меня там, я его практически весь на ручнике проехал. Если бы не это, я думаю, четвертого бы конкурса не было. Все спокойно, уверенно и вперед.
Наступним містом, що вибрали організатори для проведення конкурсу, стала Одеса. Як і на попередніх змаганнях, до перлини Чорного моря, до дилера «Одеса Авто» завітали не лише новачки відбірного турніру, а й минулорічні претенденти. Загалом всі учасники показали досить високі результати із невеликою кількістю штрафних балів та збитих конусів у порівнянні з практичними етапами, що пройшли в інших містах.
Сегодняшний одесский этап всеукраинского конкурса «Лучшие водители Украины две тысячи тринадцать» оказался очень показательным с- э, в том плане, что он продемонстрировал, насколько конкурс увлек и охватил широкие круги, круги автомобилистов Украины. Сегодня участвовало несколько человек не т- из других городов, не одесских. И в том числе победитель сегодняшнего этапа во второй группе, это житель города Житомира.
Конкурси організатори підібрали якраз під стать високому рівню навичок претендентів. Для учасників складними виявилися завдання із парковкою в бокс з заднім ходом та швидкісний маршрут між фішок, що закінчувався несподівано крутою шпилькою. Лише холоднокровність та точний розрахунок дозволили Олександру Барзіку та Андрію Труфаненко вийти у фінальний відбір.
Но в последнем этапе получилось не все, потому что можно было сделать красивее. Но если я знал, что первых два этапа я прошел очень хорошо, то третий нельзя было загубить. И поэтому я ехал осторожнее, чем обычно.
Навіть мешканці Запоріжжя, міста, в якому збираються українські автомобілі, не оминають увагою можливості познайомитися із флагманом модельної лінійки ЗАЗ «Віда». Тамтешні водії чи не найкраще знайомі із авто, що виробляється на Запорізькому автозаводі. На черговий етап конкурсу «Кращий водій України дві тисячі тринадцять» у Запоріжжі подали заявки чимало водіїв. Крім того, на народний тест-драйв, організований за підтримки офіційного дилера ЗАЗ Запоріжжя Авто усієї модельної лінійки ЗАЗ, який проводився в рамках змагання, зголосилися виїхати більше ста тридцяти чоловік.
Сегодня в Запорожье, на родине автомобилей ЗАЗ, нас ожидал аншлаг из желающих выиграть этот автомобиль. Э, Сегодня тридцать человек претендовало на два места Джокера, и борьба на конкурсе была очень напряженной. И э, я думаю, сегодня выиграли действительно сильнейшие. И поскольку мы помним, что в прошлом году выиграл автомобиль ЗАЗ как раз человек, который участвовал в Запорожье, надеемся, что и в этом году э, повторится такая же ситуация.
Щоправда, надмірна знервованість підвела одразу кількох учасників. На першому ж завданні одразу четверо отримали мінімальну кількість балів через неправильно обрану траєкторію. Зібраність та професіоналізм вдалося тут показати Роману Мамаю, що працює водієм маршрутного таксі. Хіба на змійці, втративши дорогоцінний час, він вийшов у фінал, практично не залишивши суперникам шансів.
Первые два как-то полегче, со змейкой не сталкивался с таким вот в жизни менее, наверное, он был самый тяжелый. Тут, наверное, всю практика я переездил просто на очень многих автомобилях, на разных марок, иномарок, и наших. И, это, как говорится, профессионализм, наверное.
Другим претендентом на перемогу у конкурсі виявився минулорічний фіналіст Дмитро Звягін. Він спромігся набрати тридцять балів із тридцяти можливих. Організатори конкурсу «Кращий водій України дві тисячі тринадцять» відзначають значні відмінності в манері керування автомобілістів кожного регіону. Зокрема, дніпропетровські драйвери, де відбувався наступний етап змагань, показали свою пристосованість скоріше до широких проспектів, аніж до вузьких провулків.
На конкурсе «Лучшие водители Украины» в каждом городе страны, вот где мы бываем, проявляются э, местные особенности, видимо, водительского контингента. В Днепропетровске было заметно, что это город большой, просторный, нету узких улочек, нету забитых парковок или их мало. Никто не умеет парковаться нормально. Зато все отлично показали себя там, где можно было проехать быстро.
Помилок, щоправда, вистачало і на швидкісних відрізках, де учасники позбивали чимало конусів. Власне, обидва переможці цього етапу, що показали кращі результати, виявилися зовсім не дніпропетровцями. Слідуючи тенденціям цьогорічного відбору, коли претенденти сподіваються потрапити у число відібраних учасників на місці, вони приїхали на цей етап з інших міст. Юрій Філіпенко із Запоріжжя, а Сергій Івченко з Харкова.
На самом деле все конкурсы были достаточно сложные, требовали навыков каких-то, но для меня самым сложным, ну, по крайней мере, тот, который я не смог с первого раза выполнить идеально, а пришлось сделать какие-то дополнительные движения, это была параллельная парковка.
Окрім самого змагання, дніпропетровський етап конкурсу порадував гостей та учасників черговим народним тест-драйвом на базі дилерського центру «Дніпропетровськ Авто». Випробування проходили у кожному місті, де проводились відбіркові тури. Кожен бажаючий мав змогу випробувати автомобілі усього модельного ряду ЗАЗ. Донецьк приймав всеукраїнський конкурс «Кращий водій України дві тисячі тринадцять» передостаннім. Організовувати випробування допомогло дилерське підприємство «Донецьк Авто». Чергові два претенденти на звання кращого водія країни були визначені для участі у фінальному змаганні. Учасники донецького практичного етапу пройшли по три практичні вправи фігурного водіння. І донецькі автовласники лише з позитивної сторони показали себе у майстерності паркування, причому як паралельного, так і заїзду в бокси.
В повседневной жизни таких с- как бы ситуаций, ну, по- кроме парковки задним ходом и параллельной парковки, а вот скоростной слалом, как бы это впервые для меня было. Имею автомобиль Славута. Кстати, это уже по счету третий автомобиль ЗАЗ в моей жизни. Первый был девятьсот шестьдесят восьмой ЗАЗ, и потом две Славуты, как бы, ну, марка нравится мне. Надеюсь, если Бог даст, может быть, стану и в четвертый раз обладателем автомобиля ЗАЗ Вида.
Учасники не здавались до останнього. Рівно дві секунди на фінальній вправі швидкісного маневрування відділили Євгена Горєлова від найближчого суперника та допомогли йому стати переможцем. У другій групі інтрига була ще яскравішою. Одразу п'ятеро водіїв претендували на перемогу і лише десяті долі секунди визначили переможця Дмитра Литовченка.
Регулярно захожу на сайт, читаю журнал, узнал о таком мероприятии. Пытался в прошлом году пройти, неудачно. И вот со второй попытки, скажем так, удалось. На, на машине специально не готовился, ну то есть ну, на, на свои страшно такое вытворять.
Залишився лише один відбірковий етап у Харкові в останні вихідні місяця. Саме тут, в дилерському центрі ЗАЗ Харків Авто, були визначені останні два претенденти на головний подарунок – автомобіль ЗАЗ Віда від головного партнеру конкурсу філії «АвтоЗАЗ Сервіс».
На последнем полуфинале, который проходил в Харькове, цена победы и цена ошибки были очень высока. Именно в этом городе двое финалистов последними определялись в нашем конкурсе. Поэтому, наверное, люди ездили очень аккуратно и не показывали очень зрелищных э, выступлений. Зато два первые человека, которые стартовали первыми, они и победили первыми, тем самым развенчав миф о том, что первым ездить сложнее всего.
Збитих фішок мінімум. Учасники змагання витрачали майже хвилину та іноді навіть дві на парковку. В першій групі Володимиру Мисливцеву доводилось відкривати кожен конкурс. Відповідно, підгледіти в інших претендентів кращий спосіб виконання вправи він не міг, але все ж показав загалом найкращий результат і вийшов у фінал. Так само Дмитро Олександров у другій групі сідав за кермо першим та й у заліку виявився першим.
Да все задания интересные, все задания достаточно сложные. Э, Показалось наиболее сложным мне зае- второе задание, там, где проезд через подковку с параллельным паркованием. Последнее задание очень-очень интересное, очень динамичное.
Аналізуючи результати місцевого змагання, харківчани на фінальному змаганні могли претендувати на перемогу, зважаючи на чи не найакуратніше виконання вправ. У Києві відбулася головна битва національного конкурсу «Кращий водій України дві тисячі тринадцять». Під час столичного автошоу всі призери регіональних змагань зібралися для визначення переможця. Щоправда, не всі відібрані учасники регіональних змагань потраплять до фіналу. Двоє харківських водіїв, що перемогли на етапах в Запоріжжі та Дніпропетровську, були дискваліфіковані. Згідно з правил участі в конкурсі не мають права брати представники організаційної сторони та професійні гонщики і інструктори. У двох переможців подальша перевірка виявила наявність дійсних ліцензій ФАУ. Неймовірне напруження, гостра боротьба та навіть дощова погода додала запалу та розхитала нерви учасникам.
Конечно, это были самые лучшие водители, они выиграли э, в своем городе лучший, они были лучшим из десяти человек, э, поэтому сюда приехали лучшие. И, как видите, особых э, ошибок они не делали. Самая большая ошибка была — это сбитие фишки. Поверьте, в такой нервной обстановке не сбить фишку очень тяжело. И тот, кто сохранил спокойствие до самого финала, тот и выиграл.
А нервувати було через що. Врешті на кону стояв неабиякий подарунок від головного партнера конкурсу філії «АвтоЗАЗ Сервіс». Переможцю дістався новенький автомобіль ЗАЗ Віда.
Дві з половиною тисячі бажаючих прийняти участь, вісім найбільших міст України, шістнадцять фіналістів в Києві. І люди, які вже приймають участь не перший рік, вони спробують свої сили по два, по три рази. І я радий, що саме фіналіст, переможець даного конкурсу, він отримав цей приз, тому що його бажання виграти було, мені здається, найбільше серед всіх фіналістів.
Фіналісти змагалися в парній боротьбі. Суперники боролися на паралельних доріжках, тож всі глядачі та судді могли наочно оцінити майстерність кожного пілота. Правила дуже суворі. Один збитий конус карався миттєвою дискваліфікацією. Часто проїзд вправи закінчувався із різницею на фініші всього в пів корпусу. Лише після п'ятого заїзду останнього найскладнішого конкурсу був виявлений остаточний переможець. Це було найскладніше завдання. Учасники мали по черзі торкнутися трьох конусів і найшвидше дістатися фінішної позначки. Андрій Трофаненко ледве стримує емоції після останнього конкурсу, де він наочно показав перевагу над суперниками у фінальній битві.
Люди копят всю жизнь, чтобы купить машину, а вот тут всю жизнь к этому готовился, вот ее выиграть так, ну это просто замечательно. Вот чисто для меня, как для мужчины, важнее то, что я являюсь лучшим водителем Украины. А как для семьянина, для человека, конечно, машина, ну, абсолютно не помешает.
Організатори конкурсу сподіваються наступного року продовжити традицію проведення змагань.
Ми як дистриб'юторська компанія маємо дуже велике бажання і наступного року проводити даний конкурс. Можемо змінимо деякі деталі, можемо щось додамо гостроти, може деякі поміняємо міста. Але насправді маємо велике бажання і все будемо робити для того, щоб цей конкурс продовжився і наступного року.
Загалом дві з половиною тисячі бажаючих цього року були зареєстровані на етапах конкурсу «Кращий водій України». На багатьох етапах зустрічалися люди з інших міст та ті, що вже минулого року пробували свої сили. У разі продовження традиції проведення змагань наступного року з'являться і нові учасники. І, напевно, випробовуватимуть долю знову цьогорічні, щоб наприкінці року визначити ще одного кращого водія України дві тисячі чотирнадцять.